Слава Богу. Йшов прокажений, біль мучив все тіло. Так тяжко сприйняти свій власний кінець. Недуга смертельна, нічого не зміниш. За місто в безлюдді померти йдеш. І вигнанцем ставши із рідного краю, кого лиш зустріне, нечистий кричав. Розбилося серце, надія вже згасла, лиш рани відкриті все більше болять. Здавалось, йому порятунку не буде. Та стрів цю людину в дорозі Ісус. Забилося серце частіше у грудях, бо ось мій Спаситель, скоріш побіжу. І впав перед ним, розумів, це остання надія вернутися знов до життя. І, щиро сказавши найбільше бажання, із вірою глянув у очі Христа. А Він розумів цю замучену душу, усі її болі, усі тягарі, прийшов помогти, тож, узявши за руку, сказав: «Так, я хочу, віднині вже чистим від мене йди». О, скільки то щастя, найбільше бажання збулося, і врешті він може прийти додому свого, де не буде вже завжди нечистий кричати, обходити всіх. Так гріх, як проказа, уражує душу, нечистими робить навіки серця, і болями серце твоє він замучить. Не гайся, скоріше йди до Христа, бо Він не змінився, такий же сьогодні, усі твої рани загоїть, простить, покриє назавжди своєю любов'ю і зробишся чистим, білішим за сніг. Тоді зрозумієш ти щастя прощення і зцілення серця слабого твого назавжди, і з Богом твоїм примирений війдеш до осель, де панує любов. Амінь.